Пастор Сергій, церква Дім Євангелія, бульвар княгині Ольги, 15. Я думаю, під час війни це перший виклик, щоб ми сохранили мир в серцях. Це саме головне, щоб серця наші не заповнились такою якоюсь злобою, тому що люди всі грішні, і ми розуміємо, що Росія робить зараз на нашій землі дуже багато зла, щоб ми все одно, якби не було, ми повинні сохранити, що ми діти Божі, Бог любить всіх людей, хоче всіх людей спасти. І труд, який совершає церква, це допомога тим людям, які зараз дуже мають нужду, особливо переселенці, і ті краї, райони, де окупіровані, наші брати і сестри зараз стараються допомагати скільки можна. Ну, якщо сказати, можна сказати так по менше слів, то це все працювати для того, щоб закінчилась війна. Зараз більше на це працюють, я думаю, багато церков. Про перемогу, про мир, щоб Україна перемогла, щоб закінчилася війна, щоб Україна могла дійсно бути таким світлом для всього світу. Тому що вона є житниця Євангелія сьогодні в Україні. І це було раніше, вона іменно в цих де пострадянських республіках, вона дуже багато приймала місіонерські проповіді Євангелія в тих республіках, де багато людей не знали Євангелія. Ну і, звісно, бачите, ми працюємо зараз із мовою, тому що багато людей розмовляли російською мовою. Зараз ми стараємося переходити на українську мову, поэтому даже прошу вибачення за таку мою українську мову. Ну, я прикладаю все старання для того, щоб перейти повністю проповідати українською мовою. Так що, хто мене слухає ще російською мовою, вибачаюсь, я не проросійський чоловік, я стараюся робити все для того, щоб людям було понятно, що я проповідую. Да, ми зараз стараємося. Діло в тому, що вся література, ну, так як ми жили в такій країні, де була більш русифікація, проходила вона і школи, і учебні заклади, і армія, все це відобразилося на нашій мові. І книжок не було на українській мові, навіть Біблії не було. І зараз ми навіть маємо ці переклади, зараз нові, вони різні. І наскільки не все зрозуміло, ми зараз привикаємо до них. Вся література, яка в бібліотеці, вона вся була російською мовою написана. І зараз, щоб викидати, я не можу, бо там багато дуже цінного, але будемо перекладати і потихеньку будемо готові, будемо вчитись. Оце такий виклик теж великий для нас сьогодні. Ми привчились мислити тою мовою. І зараз це все треба міняти. І ми це розуміємо, це, в принципі, нормально. Але я не хочу, щоб цього зробили, як би сказати, цієї мови зробили як... Ці мови существують, багато мов, і вони, і навіть ми колись була і німецька мова ворога, сьогодні вона в школах везде преподається. І чисто як мова, вона должна бути, навіть російська мова, вона як мова, ну це не значить, що... А люди це все вершать. Ну, звісно, люди розуміють, що ну, пішло зло то від них, що вони роблять, то не добро. Україна не собі, вона ніколи, я вам скажу, я навіть в мислях не було, щоб я бачив і чувствував, що наша Україна збирається на когось напасти. Вона розоружалася до останнього, навіть ждали, що ще взагалі буде контрактна тільки армія там трохи, і все, навіть не будуть брати на військову службу дітей. Ми навіть радувалися цьому, слава Богу, що ми достигаємо до такого рівня. Ніхто не думав, що таке буде, що Росія буде на нас нападати. Пов'язано дуже багато, корні. Там живуть багато родичі, поженились, повиходили, поодружувались, повиходили заміж. І ми були дуже пов'язані, церквами були, знали багато друг друга, ну, ми один одного. І зараз навіть вийшла така, навіть сложно спілкуватися з церквами. Це не тільки з одним тільки пастором є, який каявся, просив у мене прощення, бо у 2014 році він мене не зрозумів. І я йому сказав, говорю, якби ти мене тоді зрозумів, не тільки ти, а всі ваші пастира у Росії, то, може би, цієї війни не було. Ви по-другому молилися, по-другому. А вони навіть вважали, що тут ми щось, тут у нас тут гражданська війна, тут ми тут щось ми самі тут між собою, що тут Росія тут не при чому. Ну, де-то більше 40 чоловік. Ну, вони як, уїхали, поки там живуть, і хто-то вернеться, а хто-то, може, і залишиться. Бо деякі вернулися. От ось недавно сім'я вернулася. О, ну, деякі вертаються, а деякі ще просто там ждуть, поки закінчиться війна, бо тому що сім'ями, ну, уїхали ті, що сім'ями, ну, ті, що, наприклад, чоловік тут, жінка там, то більшість, що вони вернуться. Тому що вони просто в сім'ї уїхали, а чоловіки тут залишились. Да, вони прийняли там гостєве членство. І так, такі, і ми зараз будемо теж це робити в церкві для цих переселенців, які от вже в слідчу неділю ми об'явимо, щоб вони на слідущу неділю, на 7 травня зібралися, ми просимо їх. І ми хочемо зробити, їм предложили теж от таке гостєве членство. Якщо вони тут, якщо вони будуть оставатися, то, будь ласка, на постійно. А якщо вони будуть назад вертатися, куди там, які райони, якщо де там нема кудись вертатися людям, там вже нічого не сталося. Я не знаю, коли воно це буде. Ну, я поки не... Ті, що були, ми рішали питання. Тут у нас і при церкві жило, зараз поки не живуть, то всі люди познімали квартиру, тому що це таке, у церкві гостиниця, готель, це так, переселитися десь там в якесь время перебудь. А людям треба жити і надовго.
Находять і знімають житло. Да, ну, я от, мене по сусідству живуть з Попасного люди зняли. І вони спочатку в'їхали уїхали туди, уїхали в Запорожжя. В Запорожжі хорошо приймали. Приїхали сюди тут, в Білу Церкву, то тут їх не дуже так якось дивляться на них, так наче як вони з Луганської області. Я б сказав би, що це люди, які вони проукраїнські, які люблять Україну, і вони не виїхали. Вони могли виїхати в Росію, вони приїхали сюди, тому що вони вважають, вірять, що це вони українці. І тут вони до українців приїхали. Тому не спішіть судити. Не спішіть судити людей, не пообщалися з ними, не знаєте їх мислення, як вони мислять. Тому ми, наоборот, повинні показати цим людям, які чи з Донецька, чи з Луганська, особливо це ті люди, які, якщо вони не вони приїхали сюди, не поїхали, не стались там і не уїхали в Росію. Це люди, які, значить, вони з нами. Це наш народ, і ми, неважно, чи вони ходять в церкву, чи не ходять в церкву, це люди, які тут от залишились. Хай Бог благословить, дасть мудрості всім, щоб ми були добрими людьми. Біла церква – це дуже місто, ви навіть подумайте над цими словами. Я скільки задавав питання і виконкому, і мерам задавав питання, вони мені ніхто не відповів. Навіть в радянські часи, коли комуніст так сильно насаджував свою ідеологію, безбожну ідеологію, і зв'язано з Росією, це все зв'язано з Росією. До сих пор не винесли цього ідола з мавзолею, вони там носяться з ним. О, і я задав, як не перейменували місто Біла Церква на Юрій город, це ж його як би перший основатель, і ніхто не відповів. Це Божа милість. Ми, Біла Церква, це місто церкви, це церква, це мати для людей, яка приймає, яка должна не унижати людей, не проганяти їх отсюди, а приймати. Хай, дякую за те, що ви мене почули. Хай Бог вас благословить усіх. Христос Воскрес!